Хочу уточнити, якщо українській дитині за статусом тимчасового захисту треба вирівняти зуби, чи будуть йому ставити брекети безкоштовно? Дивіться, тут така ситуація. В цілому стоматологія для дітей в Данії до 22 років безкоштовна. І ви, звісно, можете звернутися до ортодонта з цією проблемою, і лікарі спершу вони будуть обстежувати вашу дитину і вимірювати, там у них є спеціальна лінійка, вони будуть вимірювати, яка відстань між зубами, взагалі робити рентген, різні маніпуляції і різні процедури, різні дослідження із зубами дитини для того, щоб зрозуміти, чи підпадає ця ситуація під їхній протокол, в якому чітко написано, в яких випадках вони беруть дитину на лікування і в яких випадках вони ставлять ці брекет-системи. Якщо вони будуть вважати, що дитині потрібна ця брекет-система через саме здоров'я, тобто, що якщо що буде погіршуватися здоров'я дитини, якщо їх не поставити, тоді вони візьмуть дитину і будуть цим займатися, і будуть це робити безкоштовно. Звісно, в цілому це не безкоштовно, за це сплачує держава Данія, це дуже дорого, взагалі це лікування, воно дуже дороге. Але зі 100% усіх дітей, які звернулися з цією проблемою, які хотіли поставити брекети, датські лікарі беруть лише 10% десь, це за статистикою. Тому що вони ставлять ці брекети в разі, якщо є дійсна проблема зі здоров'ям, якщо що ця проблема буде погіршуватися. А якщо у вас лише естетична проблема, і вам просто не подобається, що у вас криві зуби, там нерівні чи ще щось, але якщо це не загрожує ніяк вашому здоров'ю, вони цим займатися не будуть. Тобто, звісно, ви можете звернутися до приватного ортодонта у приватну клініку і за свої кошти вже ставити дитині брекети і платити за ці брекети, тому що вони дуже дорогі. До речі, я розмовляла на цю тему із одним данцем, який саме мені про це і розказав, що не всім дітям ставлять брекети безкоштовно, тому що не всі діти підпадають під ці параметри, за якими вони відбирають. І саме він сказав, що в їхній ситуації з його донькою їм відмовили, йому довелося звернутися до приватної клініки, і там сказали, що брекети саме для його доньки будуть коштувати 15 тисяч крон. Ось така ситуація.